Третє липня. Україна на сковорідці. Як вижити при плюс тридцять чотири градуси і не згоріти разом із нервами. Привіт! Це ваш саркастичний синоптик. Сьогодні розповім, чому третього липня доведеться смажити яєчню просто на тротуарі, чому львівська кава закипить без плитки і чи варто брати в офіс купальник. Підписуйся, став дзвіночок і тримай холодну воду поруч. Починаємо гарячий прогноз. Україна на сковорідці. Прогноз на третє липня від саркастичного синоптика. Готуйте ласти, шезлонги та вогнегасники. З четверга в Україні стартує фестиваль спеки з номінацією «Плавиться все» від асфальту до нервової системи. Захід країни. Вітаємо у печі. Тут плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. І це не температура духовки. Це ваш реальний день. Львів, Луцьк, Івано-Франківськ, Ужгород. Вам не пощастило особливо сильно. Чудовий шанс попрацювати в режимі гриль. Київ, двадцять дев'ять вдень, вісімнадцять вночі. Ідеальна погода для того, щоб розплавитися в маршрутці і пожаліти, що не народилися кондиціонером. Центр і північ. Ясненько спекотно, але не настільки, щоб одразу зникати в холодильник. Вінниця, Житомир, Черкаси. Тримайтеся. Вода з пляшки скоро почне кипіти просто в сумці. Схід. Тут погода ще тримає себе в руках. Плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів, іноді невеликі дощі, ніби хтось на горі все ще вірить у кліматичну справедливість. Південь, Одеса, Херсон, Миколаїв. Вам пощастило менше, ніж туристу без Панами. Плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три градуси, невелика хмарність, просто декорація для фоток з перегрітими обличчями. Крим і східні прикордонні території. Сімферополь, Краматорськ, Сєвєродонецьк. Хмарно, іноді дощ, плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять градусів. Можна сказати, там усе ще клімат для людей, а не для кактусів. третє липня. Мефодія Перепелятника. Старі прикмети кажуть, якщо дощ, то ще сорок днів буде литись з очей, так само, як і з неба. Але цьогоріч Мефодій явно у відпустці, ні перепелів, ні дощів, лише сонце, як злий начальник на зміні. четвертого липня. Тримайся, Україно. Спека продовжує атакувати, але на заході країни нарешті станеться чудо. Температура трохи знизиться. Та не спішіть діставати ковдри. Це просто природа кинула вам мокрий рушник на лоб, щоб не знепритомніли остаточно. п'ятого-шостого липня. Попустить. Нарешті можна буде дихати не через віяло, але не радійте зарано. Бо вже з сьомого липня спека вирішить: аго, ви що, розслабились? І повернеться з новою ще потужнішою хвилею. Такою, що кондиціонери знову заплачуть, а пляжні рушники самі побіжать до води. Порада дня. Не забудьте провітрити квартиру ще о п'ятій ранку, бо потім пічка, зарядити віяло, кондиціонер і нерви.
Поставити пляшку води в кожну кімнату. І не тільки для квітів. А головне, якщо не можете перемогти спеку, просто вдайте, що вам це подобається, як і решта життя. Якщо ти вижив під час перегляду, тисни палець вгору, поділись відео з другом пінгвіном і напиши в коментарях, яка температура розтоплює твоє терпіння. Пам'ятай, спека мине, а наш сарказм вічний. Побачимось у наступному випуску, де, можливо, ми всі вже розплавимось. Пока.